Розділ тридцять четвертий. І останній. Наступного дня ми вдосвіта взялися до праці, бо треба було перенести все золото з печери на берег, а це майже миля відстані, і потім три милі вести його шлюпкою на Еспаньолу, що становило досить важке завдання для такої малої кількості людей. Нас мало турбували три пірати, які десь блукали на острові, бо ми гадали, що надовго відбили в них бажання нападати. Але про всяк випадок ми поставили одного вартового на верхів'ї пагорба. Працювали ми загарливо. Бен Ган і Грей перевозили човном золото на судно, а решта зносили його попередньо на берег. Золото – дуже важкий метал. Два золотих бруски ми зв'язували докупи мотузком і несли через плече. З такою ношею навіть дорослий ледве йшов. Мене, зважаючи на мої слабші сили, залишили в печері насипати монети в мішки з-під сухарів. Як і в скрині Білі Бонса, тут було зібрання найрізноманітніших монет, тільки куди більше, ніж там, і мені дуже подобалося перебирати все це добро. Монети англійські, французькі, іспанські, португальські, георгіни й луїдори, дублони й подвійні гінеї, муадори, цехіни, монети із поличчями всіх королів Європи за останні сто років, дивні східні монети з тонким карбуванням павутинок чи то сплетених шворок, монети круглі, чотирикутні, монети продірявлені посередині, щоб носити їх на шиї. У цій колекції були зібрані гроші чи не з усього світу. Їх було так багато, як осіннього листя в лісі, і від вовтузні з ними у мене боліла спина й пальці. Працювали ми цілими днями. Надвечір велика купа скарбів опинилася на шхуні, але не менша їх купа чекала на нас у печері наступного ранку. І весь цей час ми нічого не чули про трьох бунтівників, які лишилися на острові. Нарешті, здається, це було третього вечора, коли ми з лікарем удвох походжали б на верхів'ї пагорба, звідки видно було околишні низини, з непроглядної пітьми внизу вітер доніс до нас щось таке, як вереск або, може, спів. Проте це було так далеко, що ми ледь уловили невиразні звуки, після яких знов запала тиша. «Хай їх Бог милує», – озвався лікар, – «це заколотники». «Ще й п'яні, сер», – почув я за спиною Сільверів голос. Сільвер, мушу сказати, мав у нас повну волю, і хоч ми ставились до нього вкрай холодно, тримався з нами невимушено, як привілейований і відданий служник. Взагалі, він погорду до себе сприймав на диво спокійно, був надзвичайно чемний, кожному силкувався стати в пригоді, дарма що всі поводилися з ним, наче з собакою.
Всі, крім Бена Ганна, який досі ще страшенно боявся цього колишнього старшого над собою з флінтового судна, і крім мене, бо я почував до нього деяку вдячність за своє врятування, хоч і мав підстави бути про нього гіршої думки, ніж хто інший, знаючи, яку нову зраду замислив був він на плато. Тому не дивно, що лікар відповів йому досить гостро. Може, п'яні, а може, хворі марять. Маєте слушність, сер, погодився Сільвер. Тільки вам і мені до цього зовсім байдуже. Навряд чи ви сподіваєтесь, щоб я залічував вас до людяних осіб, сказав лікар, посміхаючись. Тому мої почуття вам здадуться дивними, містере Сільвере. Та якби я знав напевно, що вони всі хворі, поки що, здається, тільки одного з них трусить пропасниця, то я, навіть ризикуючи своїм життям, пішов би надати їм лікарську допомогу. Даруйте, сер, але ви зробили б дуже велику помилку, заперечив Сільвер. Ви згубили б своє дорогоцінне життя, оце й тільки. Я тепер на вашому боці тілом і душею і не хотів би, щоб наш загін втратив таку людину, як ви. Я ж не забуваю, що я завдячую вам. Бо ці людці на болоті, вони не годні дотримати слова, навіть коли б захотіли. Я й більше скажу, вони й вашому слову не повірили б. А тож, сказав лікар, зате ви годні дотримати слова, ми це знаємо. Власне, цим і вичерпуються наші останні відомості про трьох піратів. Тільки ще раз почули ми відлеглий постріл з рушниці і вирішили, що то вони полюють. Порадившись, ми ухвалили покинути їх на острові, чому Бен Ган страшенно зрадів, а Грей також привітав цю ухвалу. Ми залишили для них значні запаси пороху й куль, багато солоної козлини, трохи ліків і ще деякі потрібні речі, різні знаряддя, одяг, полотно, кілька сажнів линви і з наполягання лікаря добрячу пайку тютюну. Після цього нам уже нічого було робити на острові, адже скарби були приставлені на шхуну, і ми запаслися прісною водою та рештками солонини на випадок якої затримки в дорозі. І ось одного чудового ранку ми підняли якір, на що в нас ледве стало сили, і вийшли з північної бухти під тим самим прапором, якого капітан колись підняв над блокгаузом, де ми оборонялись від піратів. Троє бунтівників, як виявилося, стежили за нами пильніше, ніж ми гадали, бо коли ми проходили вузькою горловиною з бухти і мусили наблизитись до південного її берега, то там побачили їх усіх трьох. Вони стояли навколішки на піщаній косі, благально простягаючи до нас руки. Нам тяжко було кидати їх на безлюдному острові, але ж ми не могли наражати себе на небезпеку повторного заколоту. Та й навряд чи це було б добротою вести людей на батьківщину, де на них чекає шибениця.
Лікар гукнув їм, де лежать залишені для них припаси. Але вони й далі, називаючи кожного нас наймення, благали змилуватись і не прирікати їх на смерть на цьому безлюдді. Побачивши, що судно все-таки не змінює курсу і швидко віддаляється, один з піратів, не знаю котрий саме, скочив на ноги, хрипло скрикнув, схопив мушкета й вистрелив. Куля просвистіла над головою Сільвера й продірявила грот. Це примусило нас не показуватись який час на видноті. А коли я перегодом виглянув, і пірати, і та коса зникли з обрію, це вже був кінець наших пригод. Опівдні, на мою превелику радість, я побачив, що й найвища скеля острова Скарбів зникла в блакитному просторі моря. Нас було так мало на судні, що всім доводилося працювати, не покладаючи рук, тільки капітан лежав на кормі на матраці, віддавав накази, бо хоч він і піддужав, але все ще потребував спокою. Ми прямували до найближчого порту в Іспанській Америці. Не мігши зважитись на далеку дорогу до Англії без достатнього числа матросів. І без того ми ледве давали раду з мінливими вітрами та штормами і зовсім знесилили, поки досягли берегів Америки. Сонце вже заходило, коли ми кинули якір у мальовничій закритій гавані, де нашу шхуну відразу оточили човни з неграми, мексиканськими індіанцями й метисами, що навезли на продаж садовини та городини, ладні були щохвилини пірнати закинутими у воду монетами. Вигляд такої безлічі доброзичливих облич, надто ж негритянських, смак тропічних плодів і, головне, вогники, що почали спалахувати в місті, все це становило такий чарівний контраст з похмурими й кривавими пригодами на острові скарбів. Лікар і сквайр взяли мене з собою, їдучи на берег провести там вечір. У місті ми познайомилися з капітаном англійського військового корабля, поїхали до нього на судно і так засиділися в гостині, що повернулися на Іспаньолу аж удосвіта. Нас зустрів Бен Ган, що був сам один на палубі, і з дивовижними гримасами почав сповідатися в тому, що Сільвер зник. Ган сам допоміг йому втекти в човні кілька годин тому і тепер переконував нас, що зробив це, аби врятувати нам життя, яке, мовляв, було під загрозою, поки цей одноногий дідько залишався на борту. Та це ще не все. Корабельний кухар утік не голіруч, він нишком проломив переділку в трюмі й потяг мішок з монетами вартістю, мабуть, три-чотири сотні гіней, які мали підтримати в його подальших блуканнях.
Гадаю, ми всі були дуже задоволені, що так дешево здихалися його. Щоб не бути багатослівним, скажу лише, що ми взяли на корабель кількох нових матросів і щасливо повернулися додому. Еспаньола прибула до Бристоля саме тоді, коли містер Брендлі збирався вже посилати по нас другого корабля. З первісної команди нашої шхуни додому вернулося тільки п'ятеро. Пий, і дьявол тебе призведе до кінця. Це пророцтво якраз і справдилося стосовно решти матросів. Хоча все-таки Еспаньола була щасливіша за судно, про яке співали пірати. Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх море аж сімдесят п'ять. Кожен із нас одержав свою частку скарбу і скористався нею, розумно чи по-дурному, на власний розсуд. Капітан Смолет облишив морську службу. Грей не тільки зберіг гроші, а й, пройнявшись раптом бажанням піднестись у житті, серйозно заходився вивчати морську справу. Тепер він штурман і співвласник одного добре впорядженого корабля. У нього є дружина й діти. Що ж до Бена, то цей, одержавши свою тисячу фунтів, витратив її чи розтринькав за три тижні, або точніше, за дев'ятнадцять днів, бо на двадцятий прийшов до нас без шеляга. Довелося йому обійняти посаду брамника у сквайровім парку, чого він був якраз і побоювався. Він і досі живий, і дуже приятелює, а часом і свариться з місцевими хлопцями, а в неділі та свята чудово співає в церковному хорі. Про Сільвера ми більше нічого не чули. Цей клятий одноногий моряк нарешті зник з мого життя. Мабуть, він розшукав свою чорношкіру жінку і живе десь у достатках разом з нею та своїм папугою капітаном Флінтом. Принаймні, я сподіваюся, що це саме так, бо навряд чи йому суджено розкошувати на тім світі. Решта скарбів, бруски срібла і зброя все ще лежать там, де Флінт закопав їх. І коли хочете знати мою думку, їм там і місце. А мене вже ні волами, ні арканом не заманиш удруге на оцей клятий острів. Я й досі прокидаюся від жаху, коли вві сні чую грізний гуркіт прибою біля його похмурих скель і пронизливий голос капітана Флінта, що вигукує без кінця: «Піастри, піастри, піастри!»